Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От, до речі, зараз чуємо, починається відбій по областях, зокрема в місті Києві. Бачу, в деяких інших регіонах починається відбой, але якщо ваш регіон ще позначено червоним, залишайтеся в безпеці, будь ласка. Ми повертаємося до ефіру. Артем Лисогор з нами на, на зв'язку. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, а скільки зараз населених пунктів визволено на Луганщині і де тривають бої?
Так, ви дійсно праві, в нашій області ніколи не втрачає красний колір і постійно у нас знаходиться тривога, тому що всі чотирнадцять населених пунктів наші, які знаходяться е, на лінії зіткнення, це наші деокуповані пункти, вони зараз знаходяться на лінії зіткнення і біля них, і поряд з ними, і в одному населеному пункті постійно йдуть бої. Ворог тисне, зараз трохи заспокоївся, але авіаційні і артилерійські удари не припиняються постійно. І тут хочеться дійсно подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу область, боронять нашу країну і надрішучими діями наносять е, значне дуже ураження противнику, який стрімголов весь е, минулий тиждень атакував наші території.
Артеме, велика частина території області, на жаль, є окупованою. Це означає, що велика кількість переселенців потребують допомоги. Скільки зараз людей, за вашими даними, потребують цієї допомоги і де вони розташовані, де є пункти допомоги для переселенців саме з Луганщини в різних містах України?
Ну, дивіться, у нас всі, хто евакуювалися з території на територію України, це те, що у нас по спискам по нашим сто вісімдесят п'ять тисяч, це ті, хто зареєструвалися. Плюс ми розуміємо, напевно, десь близько сотні тисяч знаходяться за кордоном, можливо, трохи менше. Це люди, які всі потребують допомоги, тому що вони втратили своє житло, вони втратили свої засоби для існування, виїжджали хто з чим. Ми всі пам'ятаємо, як ця евакуація відбувалася більше року назад. Люди виїжджали, хто з чим міг, тоді особливо з тих територій, які були швидко окуповані. На теперішній час нами розгорнуто тридцять чотири хаби в вісімнадцяти регіонах, де ми надаємо підтримку нашим внутрішньо переміщеним особам. І з травня місяця ми розгорнули офіси хабів ще більше, для того, щоб там надавати заодно і послуги ЦНАПів повністю, і юридичні послуги, і медичні послуги. Зараз ще дорозгортуємо деякі лікарні, школи у нас працюють, тому на контакті постійно і від людей, які до хабів приходять отримувати гуманітарну допомогу, отримуємо інформацію. Ну і плюс на контактах адміністрації, на моїх особистих через Facebook, через Telegram. Тобто взаємодія йде постійно, але люди дійсно потребують допомоги, тому що вони втратили, грубо кажучи, все. Але ми віримо в деокупацію, і всі наші громадяни вірять, що вони повернуться до себе додому, і там, де буде зруйновано, там ми будемо відновлювати, а там, де пошкоджено, будемо ремонтувати.
Артем, ви як начальник Луганської обласної військової адміністрації, напевно, теж маєте плани щодо перших дій після деокупації регіону. Ми всі віримо, що вона має відбутися. Які саме ці, ці, ці кроки перші?
Ну, дивіться, ми всі свої перші, перші кроки, як ми, так і Донецька область, ми свої кроки вже прописали і навіть е, погодили їх з усіма міністерствами. Це повністю прописаний алгоритм, е, план дій щодо хто виїжджає, коли виїжджає, щоб не було ніякої сумятиці, було чітке, чітка взаємодія. Ми розуміємо, що там щойно пройшли Збройні сили, зразу піде другою хвилею правоохоронні органи, які будуть проводити там і фільтраційні заходи, і, звісно ж, основне – це розмінування нашої території, тому що ми вже знаємо, що ворог дуже багато залишив артилерійських снарядів на території, які валяються, дуже багато помінував території, ми це вже з вами бачимо на інших територіях. Тому, звісно, це будуть перші сили, але вони будуть працювати в взаємодії з нашими військовими адміністраціями, сільськими, селищними, міськими, залежно від того, де будуть звільнятись населені пункти. Зараз такі групи ми готуємо. Якраз на цьому тижні ми проводили заслуховування щодо готовності груп, це і наявність усього матеріально-технічних засобів, розгорнутість тих же ЦНАПів, для того, щоб можна було для людей отримувати інформацію про пошкоджене майно, отримати інформацію про втрачені або вилучені українські документи, які ворог вилучав і знищував для того, щоб наші громадяни отримували російське громадянство. Це ми все прекрасно розуміємо, тому це дуже великий спектр, і це можна не одну годину розказати. Скажу так, попередній план, в який постійно вносяться зміни після наради з волонтерами, після наради з підприємцями, постійно додаються люди, вносяться зміни, міжнародники також включились, лише двісті шістдесят пунктів. І це дуже довго розповідати, але дійсно зараз ми намагаємося.
Пане Артеме, я єдине, що хочу зараз побажати і вам, і всім українцям, щоб до реалізації цих пунктів якомога скоріше приступили і деокупація Луганщини відбулася е, дійсно вже скоро, того що цього всі ті переселенці, про яких ми говорили, напевно, чекають з нетерпінням. Дякуємо дуже. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.